Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний тримач для смартфонів. Даний універсальний штатив розроблений спеціально для використання із біноклями, монокулярами, телескопами та іншими оптичними приладами. Він виготовлений з м'якого гумового матеріалу, який забезпечує надійне кріплення вашого смартфона, запобігаючи його ковзанню чи пошкодженню. Тримач легко регулюється та підходить для більшості моделей смартфонів. Він також має міцну конструкцію, тому стане довговічним аксесуаром для любителів природи. Пропонуємо до вашої уваги вітрозахисний екран для газової плити. Даний розкладний вітрозахисний екран – це незамінний аксесуар для активного відпочинку на природі. Виготовлений з міцного алюмінієвого сплаву, тому забезпечує надійний захист від вітру та зберігає ефективність горіння. Екран має дев'ять пластин, які легко розкласти та скласти, забезпечуючи зручність зберігання та транспортування. Він сприятиме більш ефективному приготуванню їжі на відкритому повітрі. Екран легкий, міцний та простий у використанні, тому зробить ваш відпочинок ще більш комфортним та зручним. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний браслет для нічного бігу. Даний браслет забезпечує яскраве та помітне підсвічування в темряві завдяки вбудованому світлодіодному джерелу світла. Він легко заряджається через ю ес бі-порт, що робить його зручним у використанні. Оснащений регульованим ремінцем, який дозволяє надійно закріпити його на руках чи плечах. Ідеально підходить для нічного бігу, велосипедних прогулянок, прогулянок із собакою та інших активностей на відкритому повітрі. Він надасть безпеку в умовах низького освітлення, допомагаючи водіям та іншим учасникам руху помітити вас на дорозі. Пропонуємо до вашої уваги клапани для безкамерних шин. Цей комплект із двох клапанів D-Mount створений для безкамерних шин та шосейних велосипедів. Клапани виготовлені з використанням верстатної обробки, що забезпечує високу точність та міцність деталей. Вони призначені для встановлення в отвори преста та мають латунний сердечник, який забезпечує надійне утримання повітря всередині шини. У комплекті пропонується вибір з декількох розмірів, що дозволяє підібрати відповідний варіант для різних типів колес. Крім того, є можливість обрати між латунним чи сплавним варіантом виконання клапана.
Пропонуємо до вашої уваги латки для ремонту взуття. Наклейка призначена для ремонту та захисту верхньої частини взуття від пошкоджень, включаючи дірки та зношування. Вона забезпечує надійне зчеплення з матеріалом завдяки клейкому шару. Наклейка має підкладку, яка надасть додаткову амортизацію та захист п'ятки від стирання. Вона також запобігає ковзанню та забезпечує комфорт при ходьбі. Даний інструмент є відмінним вибором для догляду за взуттям та подовженням його терміну служби.